Друзі, всім великий привіт! Ви на нашому сімейному каналі. Сьогодні у нас дуже чудова погода, така сонячна, тепла. Я знову гуляю по лісу, по лісу, правильно сказати. І ви знаєте, мабуть, настав той час, коли треба трошечки поговорити. У мене була можливість попасти до інтернету, якісного інтернету, коли ми були у рідні, і я змогла прочитати коменти за два місяці. Два місяці коменти, які коментувалися, ну, не прямо мені приходили ці коменти, а коменти приходили за два місяці під чиїмось коментами. Е, тому я змогла на них дати відповіді, е, почитати, тому що не було можливості, інтернет дуже поганий і не було гарної якості для того, щоб загрузити ці коментарі. Ви знаєте, я була шокована деякими людьми, деякі люди полетіли в бан, я так і зробила. Я завжди казала, я не буду е, ні з ким церемонитись, кому не подобається, як я розмовляю, як я веду свою сторінку, свій канал, наш сімейний канал. Це його проблеми, я ні з ким церемонитись не буду. <sighs> Були розмови про мову, були розмови про те, що ми неправильно зробили, поїхали з сином до України, не потрібно цього було робити, ви були неправі, як, що це за відпустка і тому подібні речі. Друзі, або ви уважно дивитесь відео, або, будь ласочка, не задавайте таких, вибачте, <laughs> відволіклась, люди ходять. Або не задавайте, будь ласка, таких питань, які є відповідями в цьому відеороликах, про які ви дивитесь. Питання мови. Перше. Я говорила на своєму каналі колись російською мовою. Я прийняла рішення перейти на українську мову, і я цього рішення не зміню. Українська мова – це моя рідна мова. Я нікому нічого не нав'язую. І я взагалі вважаю, що неправильно комусь щось нав'язувати. Якщо вам це не подобається, забула селфі-палку, якщо вам це не подобається, то це ваші проблеми, а ніяк не мої. І говорити про це було б дуже недоречно. Вказувати мені, що робити, з ким де бути і куди мені їхати, також буде неправильно. Всі рішення стосовно нашого проживання з сином В тій частині світу і країни ми приймаємо виключно з чоловіком, і більше нікого я питати не маю наміру. Е, тому повторюсь ще раз, якщо ви вважаєте, що ви маєте право давати рекомендації, поради, про які вас я не прохаю, то це ваші проблеми, і я можу сміливо відправити вас туди, куди відправили всі наші за російським кораблем. Ну що, друзі, хочу продовжити. І є, знаєте, такий момент. А, у мене на каналі є людина, яка декілька таких людей, дві-три, із них одну то я точно заблокувала людину, пройшлася по всім коментарям, написала купу гадостей деяким моїм підписникам, моїм глядачам. Знаєте, це настільки неприємно, і ти розумієш, людині скучно. А, мені ще багато хто з людей, не так багато, але декілька оцих людей закидували, що я тут така невдячна і говорю погано про Німеччину. Я не говорю погано про Німеччину, я не говорю про людей, про німців, нічого поганого. Але сама країна була не моя. <clears throat> Я вже колись казала і повторювала неоднократно. Добре, якщо ви переїжджаєте в якусь країну для життя. Мені всі закидали, що це ж така розвинена країна, твоя дитина би отримала гарну освіту, чого ви поперлися в цю країну, де йде війна. Друзі, кожну країну, кожна міграція, я вважаю, має бути продуманою, а не вимушеною. І наша поїздка до Німеччини — це була <laughs> вимушена, перше. Друге, вона мені була нав'язана деякими людьми, багатьма людьми. Неважливо ким. Багато людей в моєму колі, які мені нав'язали цю поїздку. Тому я вважаю, що... А також Німеччина моєму дитині не була до вподоби. Нащо я буду силувати дитину? Дитина вважає, що в краї-, в Україні їй добре. Ви знаєте, пройшло два місяці, і за ці два місяці просто вони пролетіли як одна минуточка. Обов'язково пізніше, як у мене буде час, вийде на каналі відео, в якому я розповім, що не треба, які помилки не треба е, совершать, вибачте, забула українською мовою це слово. Е, якщо ви плануєте від'їжджати з Німеччини, і є така можливість, яка у мене була, не повернутися в країну.
Е, тому що коли я від'їжджала в відпустку, їхала сюди до України, то відсотків вісімдесят я знала, що я залишуся. Я це не приховувала, я прямо це говорила і куратору, і соціальним робітникам, і всім-всім-всім, хто нам допомагав в Німеччині, я цього не приховувала. Е, мені сказали, не турбуйся, все буде добре, якщо так, то ми закриємо всі питання. Я вам скажу, пройшло два місяці, я від'їхала з Німеччини два місяці тому. І за ці два місяці, дякую Богу, вирішилось питання з житлом. Я про це обов'язково розповім, тому що це дуже важливе таке питання. І я хочу, ну, я маю, думаю, може, краще це все розповідати вже, як все воно закінчиться. А можливо, я, я подумаю над цим питанням, тому що є моменти, лячно трошки, вибачте, тому що є моменти, коли ще не до кінця вони вирішені. Тільки ось на днях мені прийшло повідомлення від людини, яка мені допомагає в Німеччині, за, за це їй дуже велике спасибі. Це наша україночка, яка вже багато років живе в Німеччині, ми з нею товаришуємо. Питання стосовно оплати електроенергії в німеччинській квартирі, де ми проживали. Я її маю оплатити. Я ще тоді, як від'їжджала з Німеччини, то я не скривала, що я обов'язково заплачу за це питання. Тому і вам рекомендую, обов'язково це буде відео трішки пізніше, і все-все я вам розповім. Єдине наперед скажу, можливо, хтось буде дивитися це відео і вже подумає про поїздку додому, будьте впевнені, якщо ви не плануєте повертатись, то вирішуйте питання ці всі на місці зразу, не слухайте нікого. Оце єдине, що я хочу сказати, тому що коли я послухалася, що все буде добре, Юля, не переживай, ми закриємо, це мені німкеня говорила, причому німкеня знала, що ці питання вилізуть, особливо питання, які касаються, які стосуються, вибачте, квартири. Це дуже таке глобальне питання, тому що не живучи в квартирі по договору, ви ще маєте її сплачувати деякий період часу. Але це все я більш детально розповім пізніше, і тоді обов'язково поговоримо з вами про ці всі питання. Я вам вдячна, що ви зі мною, що ви мене підтримуєте, підтримуєте мою родину, пишете добрі <laughs> слова, запрошуєте до себе додому. Я вам вдячна. До скорих зустрічей, і я обов'язково повернуся і розповім більше, детальніше, поки ми гуляємо, насолоджуємося <laughs> теплою осінню, незважаючи на те, що на дворі вже листопад і зовсім скоро буде зима. І ми хочемо тут вже додому.